Це ж мусульманська країна. Таких коментарів вчора в мене було дуже багато. Ну, давайте ж, спеціалісти, розберемося. Албанія є багаторелігійною державою. Тут є мусульмани, тут є католики, тут є православні. Не повірите, навіть буддисти тут є. І всі спокійно вживаються, нема ніяких скандалів на цій почві. Далі. Албанці спокійно їдять свинину. У кожному супермаркеті, куди б ви не зайшли, є свинина. І вона там не просто лежить, а її купують люди, готують і вживають. Представляєте собі? Вони святкують Різдво, так само, як ви святкуєте Різдво. Вони дарують один одному подарунки, чекають Новий рік, ялинку ставлять, під ялинку подарунки кладуть. Ну, ще розкажу вам, можливо, ви не знаєте, що Албанія одна країна в світі, яка була признана атеїстською. Що таке атеїсти, якщо ви знаєте, це люди, які не вірять в Бога ні в якого. Це було заборона. Заборона, такий дядько тут був, Ернест Ходжі, і він на 50 років заборонив будь-яку релігію в цій країні. Тут не було ні православних, ні католиків, ні мусульман, нікого не було. Тут не можна було молитися Богу, там, якісь двіжухи робити і так далі. І тільки на початку 90-х в Албанії дозволили вірити в будь-що, в що ви забажаєте. І після цього почали з'являтися якісь церкви, мечеті і так далі. А до цього 50 років тут не було жодної віри. Представляєте собі? І останнє, що я хочу сказати, мені дуже вас шкода, що ви розділяєте людей на мусульман, на православних, на католиків. Ну, чесно, просто шкода вас.